Презентація на тему «Контратенор». Підготував Большаков Платон. Саме поняття контратенору з'явилося лише в минулому столітті. Хоча відомо, що чоловіки співали високими голосами кастратами ще з IX століття, а особливої популярності набули у XVI-XVII століттях. Такі голоси були потрібними, тому що у постановах приймали участь чоловіки. Голос відрізнявся висотою та гнучкістю, але при цьому мав велику силу і міг виконувати складні віртуозні пасажі великої тривалості. У міру зростання підлітка при виконанні особливих тренувань його голос отримував особливу гнучкість та широкий діапазон. Вузька голосова щілина, як у хлопчика, дозволяла кастрату дуже економно витрачати співоче дихання і виспівувати на одному подиху фрагменти такої довжини, яка недоступна жодному дорослому співаку зі звичайним співочим апаратом. Мистецтво співу контратенором відродив у середині ХХ століття англієць Альфред Деллер. Альфред почав співати як хлопчик-сопрано, пізніше розвинувши свій альтовий діапазон. Він був практично повним самоучкою. Спочатку він співав у хорах Кентерберійського собору з 1940 по 1947 рік у церкві Святого Павла в Лондоні. Пізніше його почув Майкл Тіппет і запросив до Лондона, щоб дебютувати. Альфред Деллер привернув увагу після того, як у 1946 році по радіо вийшла композиція Перселла Come «You Sons of Art». У 1950 році Альфред Деллер створив власний вокально-інструментальний ансамбль «Деллер Консорт», виступаючи як диригент і соліст у репертуарі старовинної англійської музики. Гурт, який присвятив собі виконанню старовинної музики з використанням автентичної виконавської практики. Серед відомих контртенорів України ми бачимо таких співаків, як Юрій Міненко, Меліш Роман, Михайло Брунський, Вітас та Алєксєєв. У Європі музика бароко та відродження є доволі відомою та впізнаваємою, на відміну від України. І саме дякуючи таким виконавцям, я маю надію, що це стане в пошані і для українців. Меліш Роман. Меліш Роман після закінчення Тернопільського коледжу провчився ще 6 років в школі старовинної музики у місті Базелі. Публіка класичної музики старіє, на жаль, і мені хочеться якраз хоча б своїм виступом привернути більше уваги молоді. Якщо навіть в філармонії після цього виступу прийде хоча б на 10% більше глядачів, я буду вважати, що моя місія виконана. Це слова Романа на «Голосі країни 12». Зараз ми послухаємо твір Антоніо Вівальді «Vedrò con mio diletto».
Михайло Брунський. Михайло Брунський – заслужений артист України, співак, композитор та автор першої у світі електророк-опери «Орфей та Еврідика». Назавжди пригадує: лише в 12 років я зрозумів, що музика – це те, чим я хочу займатися в житті. За неповні 2 роки Михайло освоїв семирічну програму музичної школи по класу вокалу, опанував музичний інструмент та у 9 класі займався музикою по 5-7 годин щодня. Співак виріс у духовній родині. Його тато був іконописцем, тому до його доробку з'явився аудіоальбом духовних пісень «Аве Марія». Зараз слухаємо пісню з аудіоальбому «Кохана».
Тебе я видумав для себе із сонячних сліпих дощів, в зіниці вклав шматочки неба, відлуння лип в звучанні слів, у коси вплів листочки з хащі, де осінь бавиться дзвінка. На вигляд, може, ти ще краща.
Юрій Міненко. В репертуарі контртенора Юрія Міненко твори таких композиторів, як Каччіні, Честі, Россі, Бонончіні, Кальдара, Вівальді, Бах, Гендель, Арайя, Гайдн, Перголезі, Глюк, Моцарт, Керубіні, Россіні, Шуберт, Белліні, Глінка, Сімі, Карлович, Брамс, Марчелло, Стаделла, Бортнянський і Гуно. Мені пощастило з педагогом Юрієм Тетею, говорив Юрій Міщенко. Це була чудова людина, дуже добрий і уважний педагог. На жаль, його вже немає. Я просив учителя: дайте мені можливість довести всім, що я можу співати як контртенор. І він пішов мені назустріч і захищав від тих педагогів кафедри, що не приймали мій творчий пошук, а таких було чимало. Часто можна було почути, що контртенор – це штучний голос. Але я заперечую і питаю, а як же я співаю? Що там у мене в голосових зв'язках щось вставлено? Але якщо я можу це робити і роблю це переконливо, отже це гідно сценічного життя. За кордоном зараз ставлять чимало екзотичних опер першої половини XVIII століття, зокрема Грізельда, Баясет Вівальді, Ендіміон Йоганна Христіана Баха. Це фантастична за красою музика, проте у нас її ніхто не чув. Зараз слухаємо арію «Цариці ночі» з опери «Чарівна флейта» Моцарта.
Der volle Rache kocht in meinem Herzen. Tod und Verzweiflung, Tod und Verzweiflung, Flamme um mich her. Furcht nicht durch dich, Sarastro Tod Schmerzen, Sarastro Tod Schmerzen. So bist du meine Tochter nimmermehr, so bist du.
Дякую за увагу.